Ну що, всім привіт! Ми раді вас вітати. Сьогодні будемо розмовляти, спілкуватися, сміятися. Ну і, в принципі, все.
Ми сьогодні будемо говорити на дуже-дуже-дуже важливу тему, яка турбує, в принципі, всіх, хто веде блог або хто хоче почати це робити. В певний момент починається така історія при веденні блогу, що починається просто застій, немає якихось ідей, як розвиватися далі, що за чим робити, як масштабувати цю діяльність, і просто потім складаються руки, пропадає мотивація. Тому сьогодні розберемо, як зробити так, щоб в блозі не було того застою, як розвиватися постійно органічно та що для цього треба робити. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися. Я Женя Галецька, експертка з просування та ведення системного блогу, і моя колега Катерина.
Я Катерина Молчанова, я експерт з таргетованої реклами, з просування бізнесів та експертів та навчаю експертів просувати свої послуги і свій блог.
Ми сьогодні розберемо основні три проблеми, три такі моменти, які, в принципі, заважають рухатися в блозі органічно, поступово, і що дає оцей самий застій і відчуття того, що ти ніби щось робиш в блозі, а щось нічого не міняється. Тому перше ми почнемо, мабуть, з того, що е, головна проблема людей, які ведуть блог і не відчувають якогось результату, не бачать цього результату, е, не мають якогось певного відгуку від аудиторії і, в принципі, розуміють, що ну от щось роблю, але нічого не змінюється, по факту це хаотичні рандомні дії в блозі. Коли ми десь щось чули, десь щось бачили в рекомендаціях, якісь експерти нам кажуть, для того, щоб вести блог, треба робити отак, отак, отак. І ми акумулюємо в собі цю безкоштовну інформацію, якої зараз дуже-дуже-дуже багато, але проблема в тому, що вона в голові у нас не структурується сама по собі, і це просто перетворюється в такий хаос, великий інформаційний ком, завдяки якому ми, в принципі, і починаємо робити аби що в блозі. І оці хаотичні дії в блозі, вони варіюються від того, що ми починаємо знімати якісь рілси, ми постійно викладаємо щось в сторіс, ми починаємо робити якісь прямі ефіри, ми починаємо вмикати таргет, але дії все одно рандомні і вони не приносять жодного результату. В принципі, дуже багато людей думають, що таргет для розвитку блогу – це така панацея. І що, ну, в принципі, головне таргет включити, люди підуть, підписники підуть, охоплення будуть, лайків буде дофіга. Але насправді справа не така проста. Тому, Катя, як ти вважаєш, чи треба, от як тільки ми почали вести блог або ведемо його вже певний час, але думаємо, блін, ну що ж нам зробити, щоб блог почав рости? Чи треба вмикати таргет? І ну, от на якому етапі треба вообще, в принципі, вмикати таргет?
А, ну, коли ти впевнений. Це прям важливий такий момент, що ти повинен бути впевнений, що ти все робиш правильно. А як бути впевненим? Ну, типу, розуміти, для кого ти, що ти робиш, хто твоя цільова аудиторія. Ну, типу, блін, без цільової аудиторії ми не можемо, в принципі, запускати таргет, бо е, якщо ми не розуміємо, для кого ми наразі показуємо цю рекламу, то, в принципі, навіщо її показувати? Для заради підписників, ну, це не має сенсу. Ну, є велика аудиторія, а якщо вона нічого не купляє, нічого не робить, то сенс цієї аудиторії, ну, просто нульовий. Е, ви можете пускати просто собі трафік на сторінку, люди підписуються, супер класно, але потім вони відписуються, бо у вас хаотичні, хаотична діяльність, у вас немає рубрик, у вас немає нічого, у вас немає структурованості в цій в блозі. Важливий момент, який мало хто наразі розуміє, що маркетинг і таргет – це, ну, такі взаємопов'язані моменти, без якої одна без, без другої не буде працювати. Ну, окей, ви вкладаєте гроші в таргет, а для чого? Яка ваша основна ціль і кого ви хочете привести в блог? Багато людей просто відповідають клієнтів. А хто їх клієнт? Та усі, та усі це не так. Ну, типу, блін.
А хуй його знає.
Ну да, ну типу ніхто не розуміє, хто їх цільова аудиторія. Всі забивають на ось цей аналіз цільовки по типу, ну, це там жінки і чоловіки віком від двадцяти до тридцяти років, всі. Ну, дякую.
У мене дуже насправді багато людей, які приходять до мене на навчання системного ведення блогу, які вже вели самі блог і розуміють, що щось не виходить, треба в цьому розібратися.
<laughs>
Дуже багато людей от роблять ці хаотичні дії, і коли ми доходимо до того, що а чи робили ви аналіз цільової аудиторії, дуже багато людей мені кажуть, що та в принципі у мене все це в голові є, типу я розумію, типу, хто мої клієнти, ну я ж вже типу продавала комусь свої послуги чи там продукти. У мене є, в принципі, плюс-мінус розуміння. Але проблема в тому, що поки це розуміння в голові, воно, по-перше, не структуроване, воно, по-перше, по-друге, точніше, хаотичне, і десь ми там щось знаємо про одного клієнта, десь про іншого, але от е, цілісної картинки такої немає. І дуже багато моїх учнів, коли ми доходимо якраз, в принципі, до етапу цільової аудиторії, до етапу аналізу, е, вони такі, блін, аналіз, таблички, це щось на складному. Але в процесі настільки розвиднюється, в принципі, картинка, коли ти поступово починаєш розуміти, а хто ті люди, яким ти продаєш, а що у них болить, а що вони хочуть, а взагалі, в принципі, треба їм твої послуги, твої продукти, чи у них взагалі немає зараз такої потреби, але або вона не нагальна, і вони не готові за неї платити. Тому, підсумуючи такий перший наш, скажімо так, момент стосовно хаотичних дій в блозі, В принципі, тут хочеться сказати, що е, не треба одразу кидатися в таргет, не треба одразу вмикати рекламу, е, щоб не злити кошти і не, скажімо так, розувіритися в таргеті, бо багато людей, які не знають свою цільову аудиторію, не досліджували, не мають певного свого позиціонування в блозі як експерта, вони вмикають таргет, зливають кошти, і потім така історія, що таргет не працює.
Ні.
Катя, таргет працює чи не працює?
Да. Та таргет працює, таргет працює класно, якщо його вміти налаштовувати. Ну там вміти насправді нічого. Тут вся система в блозі, в маркетингу, в продуктовій лінійці, для кого взагалі ваш продукт і що ви робите. Ну і, звісно, якість. Ну, типу, вже така тенденція йде, що просто продавати ваш продукт чи якусь послугу, якщо ви нічим не унікальні, ну, типу, вже буде не дуже. <laughs>
А з чого почати, в принципі, розбиратися? От ми вже неодноразово за цей час, поки йде відео, сказали про хаотичні дії, про якісь рандомні моменти.
І ще, знаєш, такий ефект бурної діяльності, коли таке, типу, ви щось роблять, типу, щось робиш, багато робиш, втомлюєшся, але ніхрена не працює.
Да, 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 да. Що, що, <laughs> щось ти не ніби робиш? А що моє улюблене, це типу, ну я не маю, в принципі, часу на блог, а, щоб його нормально вести, але на якісь хаотичні дії, типу, я маю час, і, в принципі, оці хаотичні дії, вони дуже виснажують.
І це от, те, що ти казала, багато безкоштовної інформації, дуже багато є оцих, оцих відосів, як я без ведення блогу залучив три тисячі підписників, і люди так на це ведуться, по типу, о, я теж не хочу, я не хочу вести блог, і я теж так хочу, і вони купляють ці навчання, і потім такі в жопі, бо воно не працює так.
Це найоб, це найоб. Ну, насправді, е, тут проблема більше в тому, що ця безкоштовна інформація, яку ми чуємо з Тіктоку, з Інстаграму, від різних експертів, е, вона і породжує ці рандомні дії, тому для того, щоб цього не було, що нам треба зробити? Такі, в принципі, чіткі дії. Перше, це е, мати чіткий план, що ми будемо робити зі своїм блогом. Чіткий план – це, в принципі, стратегія. Дуже багато людей боїться слова «стратегія», що це щось на складному, але насправді це такий просто покроковий, поетапний план дій, що вам треба робити. І стратегія, і план – це не виставляти там три рилси в тиждень і виходити в сторіс щодня. Це не стратегія, це не план. План – це коли ми розуміємо, що нам треба робити, в якій послідовності, навіщо кожну дію ми робимо, в принципі, в блозі, яка буде з цього, в принципі, толк, який з цього буде, і які дії нам потрібно повторювати, в який, в принципі, термін. Тому що, наприклад, якщо казати про аналіз цільової аудиторії, ми завжди його проводимо, але через певний час його треба поновлювати. Якщо ми кажемо, наприклад, про позиціонування себе як експерта, Ми собі його сформували, але його теж треба, ну, в принципі, хоча б раз на рік переглядати, тому що ваші якісь е, погляди, підходи в роботі, вони можуть змінюватися. Нам потрібен чіткий план дій.
Да.
І сформувати оці ці хаотичні дії в поступову стратегію роботи з блогом. Зараз дуже популярний такий термін – це ФОМО, синдром упущеної можливості. І коли ми працюємо з блогом хаотично і не маємо плану чіткого, ми все одно відчуваємо, що ми десь щось не дороблюємо, десь щось не допрацьовуємо. І оця історія дуже негативно впливає, в принципі, на вашу мотивацію ведення блогу. Тому е, ми беремо ці всі хаотичні дії, розписуємо поступовий план дій і починаємо рухатися поступово. На якому етапі, в принципі, після аналізу цільової аудиторії ми можемо вмикати таргет? Як тільки ми розуміємо, що от мій клієнт, наприклад, це людина, ну, будемо про мене казати, да, яка хочеться навч...
Мгм.
якій хочеться навчитися вести блог, вона до цього не, жодного разу не вела. І також я маю сегмент там другий, це люди, які вже вели блог, але в них щось не виходило. От я маю розуміння, да, сегментів моєї цільової аудиторії і маю розуміння, в принципі, що в них болить, які в них проблеми, які в них бажання. Що мені далі робити в контексті таргету з цією інформацією?
Е, на аналізі цільової аудиторії ми ще не закінчуємо, бо нам треба зробити цю упаковку блогу, як це <laughs> Але це воно так і є, бо ну, ви знаєте свою цільову аудиторію, і вам потрібно, що, що в принципі далі робити з цим аналізом цільової аудиторії.
Продающую. Що куди эту інформацію приткнуть, да?
Все, правильно, ми притикаємо цю інформацію до нашого контенту, ми її розбиваємо, щось на рілси, щось на пости, щось на хайлайти. Але це також це повинно бути системно, чітко і правильно, і повинно розуміти, що для чого. Треба, перше, коли ми хочемо запускати таргет, ми потрі-, повинно, ми повинні подивитися на нашу сторінку з очей нашого майбутнього клієнта. Ви просто відключаєте свій максимальний мозок і заходите як ваш...
Максимальний мозок включає.
<laughs>
А мінімальний можна залишити.
Так. Ви включаєте с-, е, се-, в себе як вашого потенційного клієнта, заходите на сторінку і дивитесь, чи ця людина закриє всі мої потреби, всі ці болі, бо я так не люблю це слово болі, але чи закриє це, да, в-, цей продукт, який вона пропонує, ця людина, вона допоможе мені наразі закрити всі свої питання. Якщо ваша відповідь так, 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 і вам все подобається, вже можна підключати потрошки таргет, це можна робити постійно, системно, навіть з мінімальним бюджетом. Якщо ви десь чуєте, що мінімальний бюджет, це все погано, це не працює, да все воно працює, якщо у вас є все класно упаковано в блозі, якщо там зрозуміло, хто ви, що ви, для кого ви, як ви допомагаєте, яка ви, в принципі, людина. Ми не забуваємо, що ми показуємо, що яка ми людина, бо без цього також до нас ніхто не прийде.
Ну, звісно. Експертна експертність вже табу, насправді.
Да.
сто відсотків.
А, а ще я можу е, додати такий момент стосовно того, щоб подивитися, да, ніби очима і іншої людини, і свого потенційного клієнта на свій блог.
Да.
Е, я даю, коли виступаю на якихось івентах, я даю м, таку практику е, людям, з якими ми розбираємо, да, взагалі тему блогу, базову таку е, історію. Е, я даю завдання, от якщо е, сидить коло якихось людей, або якщо це робити онлайн, можна надіслати, ну, в принципі, зараз ту інформацію, яку я скажу, комусь з своїх колег чи потенційних клієнтів, яких ви знаєте, да, що вони там цікавились вашими послугами. Суть заключається в тому, щоб не самим подивитися, да, на свою сторінку і на свій блог, тому що, ну, в принципі, трошечки може бути суб'єктивщина, тому що, ну, ми так робили ці хайлайти, ну, вони, звісно ж, прекрасні, наприклад, і рілси у нас класні, все зрозуміло.
Ну, можна, да. І так старались.
Да, я так старалася, звісно, тут все охуєнно. Но насправді буде дуже круто, якщо ви знайдете людей. Ем, це буде ідеально, якщо це незнайомі люди, але ви потенційно знаєте, що вони, ну, вони цікавляться вашою темою, да, вашою нішою, їм це актуально. І просто дайте десь п'яти людям подивитися свій блог, просто скиньте ссылку, якщо це онлайн, да, або подивитися, от якщо ви разом там десь знаходитеся, щоб вони ем, могли вам відповісти на три питання. Хто ви? Тобто, чи зчитується з вашого блогу, з вашої сторінки, чи зрозуміло це?
Мгм.
Що ви робите, в принципі, чим ви можете допомогти, і кому ви можете допомогти. Тому що, якщо, наприклад, це психолог, буде зрозуміло, да, якщо у вас там оформлена шапка профілю, базова, мінімальна, це перша, в принципі, така ступенечка, за яку чіпляється людина, коли заходить, вона, типу, читає шапку профіля. І, в принципі, буде зрозуміло, що ви психолог, наприклад, що ви допомагаєте там розрулити якийсь момент в голові. Але е, якщо не тільки шапки профілю, а взагалі, в принципі, з упаковки профілю, з вашої там сторінки, з вашої стрічки, не буде зрозуміло, з ким ви працюєте. Тому що будь-який спеціаліст, таргетолог, психолог, лікар, він може працювати з різними сегментами людей. Тому оце дуже-дуже важлива така історія, це, в принципі, якраз оця цільова аудиторія і знання цільової аудиторії. Ем, оцю інформацію про цільову аудиторію треба відображати обов'язково в своєму блозі. Не тільки в шапці профілю можна це написати, да, з ким ви працюєте, це можна транслювати і треба транслювати в контенті постійно, це можна розкривати в хайлайтах, да, показувати ваших клієнтів, розповідати, хто вони і як ви з ними працювали. Тому отака от фішечка з приводу е, аналізу такого блогу е, зі сторони, можна і самим подивитися, можна і залучити, е, в принципі, незнайомих людей, це взагалі буде топ. Якщо ви не готові до критики, в принципі, треба поставити питання, чи готові ви вести блог. Тому що е, тут в будь-якому разі будуть люди, яким буде подобатися те, що ви робите, і яким буде не подобатися, але тут це нормально, просто тут треба не впадати в цю історію, що, блядь, мені сказали, що в мене рілс хуйовий.
Ну так, так, так. Е, це нормально.
Ну, треба трошечки ем, тримати себе на плаву і е, Раціоналізувати, да, все, що вам кажуть, тому що є люди, які критикують е, просто безпочвенно, так скажемо, а є люди, які е, доносять якусь важливу думку, за яку ви можете вхопитися і щось апгрейднути в своєму блозі і, в принципі, в своїй роботі. І я хочу дуже е, так загострити момент е, мінімального бюджету на таргет, тому що перед тим, як ми казали от про цю практику, да, ти казала, що можна е, починати, в принципі, з мінімального бюджету, не треба їх боятися.
Угу. Так.
Що таке мінімальний бюджет? Скільки це в день?
Да боже, ну два-три долари. Да дай Бог з вами, пускайте на два-три долари, дивіться.
Більше грошей вкладаєш, да?
Чим більше грошей вкладаєш, тим більше, тим скоріше адаптуються алгоритми, тим скоріше більше приходить аудиторії в день, тим більше там підписників, заявок, ну, загалом на що ти там запускаєш рекламу, так? Це все залежить. Але якщо ми запускаємо два-три долари в день, це там, ну, п'ять, окей, це п'ять прям класно. Якщо воно працює на п'яти і нормально, то чому ні? Можна цих п'ятсот підписників привести за місяць, а можна за три-чотири. Ефект той самий, просто протяжність цього, ну, буде більше і нормально. Тут головне, щоб просто у вас було зрозуміло і креатив, що ви даєте, ну і аудиторію, якщо щоб воно, ну, не впусту, боже, не заводити цю аудиторію впусту. Да, конечно.
Є питання. А, що значить, що значить?
<laughs>
Це на та, та таргетированому цьому язикі, ви говорите, це таргетологи розумні. Що значить, поясни нам простим людям, які не кожен день запускають таргет, що значить на п'ять доларів в день? Це бюджет одного оголошення, одного поста. Чи це бюджет декількох постів просто в цілому на день? Як розподіляти оці п'ять доларів в день, якщо, наприклад, я хочу запустити різні пости чи різні рілси на різну аудиторію, або різні пости на одну і ту саму аудиторію.
Угу.
Як ці п'ять доларів розподілити?
А, можна ж поділити на два з половиною туди, два з половиною туди. А, але треба буде просто, наприклад, якщо ми пускаємо на тест е, якийсь пост е, або якийсь там креатив і так далі, і пускаємо його на п'ять доларів на день, десь через три дні ми вже можемо розуміти, він працює, ну, навіть за два, чи він не дуже працює, він нам нічого не приносить.
Угу. Чи не дуже?
З два з половиною доларів на день це буде важкувато, особливо на початку, якщо ви ніколи не крутили рекламу, не засмучуйтесь, це нормально, що на початку будуть дуже погані результати, бо ваш кабінет, він нулячий, він нулячий, там алгоритми не на-, не навчені.
Тобто йому треба адаптуватися, да?
Йому треба адаптуватися. Дуже часта помилка, особливо за останній час, коли всі ці оновлення, податки і так далі, є неправильні підв'язки.
Угу.
Ну, це прям біль усіх, тому що коли ми пускаємо наші креативи, які ми зробили через кабінет, а пости через, умовно кажучи, через кнопку «Просувати», у вас просто може бути два різних рекламних кабінета.
А.
Ну, тобто є тіньовий, якщо ви просто колись рандомно вирішили, не створюючи...
Все, господи. Зачем мне пускать таргет? Почему все так сложно?
Умовно кажучи, колись ви навіть не під'єднували Facebook, не створювали бізнес-менеджери, ось ця, всю цю фігню, яку ніхто не хоче розбиратися, а просто рандомно включили кнопку «Просувати», і да, воно себе йде, підписники йдуть, щось, якісь заявочки, все класно.
Мгм.
А потім ви вже масштабнулися, і вам хочеться пускати креативи з кабінету і так далі, а там нуль, ви там нічого не бачите, ви не бачите результати, ви не бачите минулі рекламні кампанії, тому що це новий рекламний аккаунт, в якого нічого ніколи не робилось, і у вас на тіньовому інстаграм рекламному аккаунті алгоритми вже під вас підлаштовані, а в, <laughs> а в рекламному кабінеті в Ads Manager у вас нічого не підлаштовано, у вас там алгоритми, вони нулячі.
Господи.
Дуже багато потім зіштовхуються. Ось, блін, в мене з кнопки просувати все охеренно працює, а з Ads Manager ніхіра, от це вся фігня ваша, цей таргет через кабінет, от через кнопку просувати окей.
Мгм.
І от саме через це, от там окей, а ось там не, тому що там ми вже пускали, там вже алгоритми ми навчили, а тут ми ще нічого не навчили.
Мгм.
І там з нуля. Тому ці підв'язки, вони важливі, щоб у вас будь-який контент, який ви пускаєте на рекламу з кнопки «Просувати» або через Ads Manager, у вас все працювало разом, у вас одні алгоритми навчались на вас. Це дуже важливо. І на початку, коли ви пускаєте перші реклами, це нормально, коли кабінет не навчений, він не знає, кому показувати рекламу. Це нормально ставити на широку аудиторію, вона дуже непогано працює, коли алгоритми адаптуються, особливо коли у вас реально люди різних ніш, різних зацікавлень, це окей.
Мгм.
Але коли у вас нулячий рекламний аккаунт, він типу буде брати реально тупо широку аудиторію, він навіть не розуміє, кому ви потрібні. А брати, наприклад, на основі ваших підписників, ну, скоріше за все, у вас буде або нулячий аккаунт, там у вас тут їх не так багато, або це ваш рідний аккаунт, якому вже декілька років, і ваші там знайомі. А ваші знайомі – це не завжди цільова аудиторія. Там може бути хто-то.
Практично ніколи.
Ну да, там може.
<laughs> По досвіду скажу, що дуже рідко.
Ну да, дуже рідко, ну хоч ко.
Ну, не стільки таких людей, скільки ми можемо собі хотіти, тому що в блозі, наприклад, на тисячу підписників живих людей, ми думаємо, що у нас всі тисячі людей можуть у нас щось потенційно купити, чи буде їм цікавий наш контент.
Да.
Але з цієї тисячі людей, цільової аудиторії, ну, буде класно, якщо буде там, ну, процентів двадцять, да, там, да, ну це, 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 ну, наприклад, це треба напрацьовувати.
Ух, ти що, ніфіга собі, процентів двадцять.
Тому обов'язково ми розуміємо, що, ну, ваша кількість підписників не ров-, не рівно, да, кількості вашої цільової аудиторії.
Да.
І тут ми дуже підходимо так плавненько до другої проблеми.
Звісно.
Перша проблема – це була хаотичні дії. І, в принципі, як вона вирішується, треба зрозуміти, що ти хочеш робити з блогом, прописати чіткий план дій, розуміти, які дії за якими треба робити. Друга проблема, в принципі, в застої блогу, да, в неможливості масштабуватися, це оця історія, коли, ну, я не бачу результату. Нема у мене результату, блог веду, контент роблю, може таргет навіть запускаю, результату не бачу. І тут я зараз розкрию цей момент саме з точки зору ведення блогу, А Катя, ти підкажеш з точки зору таргета, тому що ем, за оцяких якраз рандомних дій е, може не бути результату не в блозі, в принципі, да, в контексті контенту і в контексті охоплень е, без таргету. І з таргетом теж може не бути, в принципі, результату, якщо десь там щось невірно робити. Тому, якщо, що стосується блогу, да, до речі, частенько мені задають питання мої учні таке, що я виставила Reels, а щось нема офігенного відгуку, я не бачу, я його там монтувала чотири години, а у мене тридцять лайків. Ну, по-перше, якщо це один там Reels, да, чи декілька, давайте будемо чесними, що якщо ми ведемо блог два тижні, виставили три рілси, це ми не ведемо блог. Це не системно, це не регулярно, це ми просто, типу, пробуємо, притикуємося. Тому м, дуже важливо розуміти, коли ми кажемо, що я не бачу результату, наскільки було багато, яка кількість була е, дій цільових зроблено, щоб побачили ви результат. Якщо це маленький проміжок часу, якісь нерегулярні, хаотичні, знову ж таки, дії, звісно, результату не буде. Але також є такий, ем, скажімо так, момент в веденні блогу, що якщо е, люди не дають вам відгуку, да, від аудиторії немає значного відгуку, немає результату, е, в принципі, від контенту, тут є дві причини. Окрім того, що це може бути просто недостатньо, да, часу ви виділили, недостатньо інтенсивності, недостатньо кількості спроб ви зробили, да, для того, щоб побачити результат. Окрім цього, може бути, в принципі, дві причини. Це саме нерегулярна робота над блогом, ну і те, що ви постите просто нецікаву пресну хуйню. Тому що якщо е, ви постите контент, який подобається вам, це не означає, що, в принципі, він буде заходити цільовій аудиторії, вашим потенційним клієнтам.
Загалом.
Тому е, дуже раджу звертати на це увагу, коли ви сідаєте і розстраюєтесь з приводу того, що блог не працює, це все не моє. От перевірте на ці два моменти себе однозначно. А от якщо казати про таргет, коли, е, через що буває таке, що таргет запускаю, а результату я от не бачу. Ну, або не бачу результату зовсім, ну, в принципі, навряд чи так буде, тому що певний результат якийсь буде, просто, може, вам е, не той результат хотілося. Через що в таргеті, які помилки, в принципі, приводять до того, що я не бачу результату такого, як я хотіла?
Ну, перша ра- така помилка, я не бачу результату, якого хотіла, бо я хотіла результат одразу багато. Це, це
Мільйон за, е, за місяць.
Да, да. Ну, типу, з цього не починаються усі проблеми, що таргет не працює, бо а, ось цей початок. У мене вже тиждень крутиться таргет, в мене там щось підписники йдуть, а нічого мені не пишуть. Але вони не обов'язково повинні вам одразу писати. Насправді, е, тільки десять відсотків людей з реклами готові нам написати одразу, бо в них це горить, вон, їм потрібна ваш...
Ну, це нагальна потреба така гаряча, вони готові зараз платити.
Да, вона... Супер, да, це от людина знаходиться на тій стадії попиту, що вона все, вона їй вже пофіг в кого їй би купити. І, в принципі, ви, там, вона так зайшла, так, там, окей, окей, в принципі, людина подобається, я купляю. дев'яносто відсотків вони підпишуться на вас і ще будуть прогріватися. І це не важливо, це може бути навіть одяг. Ну, реально, людина така, о, Гарненько, підпишемось, я потім щось куплю. Ну, наразі вона не готова, але вона підписується з послугами якимись тими те ж саме. Ну, типу, о, так, там манікюрчик, в принципі, непогано. Ну, вдруг мені знадобиться, я підпишусь. З будь-якою послугою, з інфопослугами те ж саме.
Да, до речі, до речі, да.
З інфопослугами ще складніше, тому що людина повинна прогрітися до експерта як до особистості. Вони підпишуться, вони будуть приглядатися, дивитися, як людина мислить, як вона говорить, з ким вона працює, що вона робить, як вона веде свій блог, бо це також дуже важливо. І вони будуть довго прогріватися. Людина може прогріватися від тижня до року в блозі, і це нормально.
Я, до речі, да, скажу по собі, от, в принципі, послуги і інфопродукти, вони реально в більшості своїй потребують часу, щоб людина прогрілася. Тому що, наприклад, у мене ну, достатньо багато людей є, да, які до мене приходять на навчання або на консультації з ведення блогу, які, з якими ми знайомі десь були, може на якихось івентах бачились, чи вони на мене просто давно підписані, і вони прогріваються до того, щоб прийти до мене на навчання, в принципі, осознати, да, цю потребу в себе. От у мене дівчинка була, вона на мене підписана була точно місяців дев'ять. З однією дівчинкою ми знайомі, наприклад, були е, з осені, а вона до мене в травні прийшла на навчання. Тому, е, звісно, треба враховувати, що чим вищий чек і чим така потреба е, людини менш гаряча, тим більше людина буде до вас прогріватися і більше їй часу потрібно, щоб прийти до вас, в принципі, на послугу щось купити. Тому оцей момент, коли ми не бачимо результату, якщо казати, да, про таргет, це основний, основна проблема в тому, що всі хочуть одразу, да?
Хочуть одразу, одразу хочуть результату. І ще одна така проблема, коли ми для реклами прям стараємось, ми робимо крутий контент, ми щось креативимо. І більше ми в блозі цього не робимо. Ось це дуже велика проблема, коли ми починаємо щось вигадувати, ми ставимо це на рекламу, воно заходить, а далі ми нічого такого не робимо, і люди, вони підписуються задля такого контенту, вони хочуть бачити ще, а ще ми не робимо.
Мгм.
І, звісно, людина відпишеться, от їй буде нецікаво, вона перетвориться, в принципі, на мертву людину в блозі, яка не цікавиться вами, ви їй як не попадаєтесь, все, вона пропала. До побачення, ця людина в блозі, вона, скоріше, скоріше за все, ви її в стрічці навіть не будете попадатися, бо ви вже не цікаві для цієї людини.
Тому, перша у нас проблема була в тому, що ми робимо хаотичні дії, друга у нас проблема була в тому, що ми не бачимо результату, і, в принципі, ми розібрали, що робити і на що звертати увагу в цих двох моментах. І третій момент, який ми хотіли виділити, це бажання масштабуватися, але е, хочу рости, хочу, щоб більше блог мені приносив якогось е, класного результату, або е, хочу там, я не знаю, щось запускати, але не розумію, як. І от стосовно масштабування, хочеться дати такий один ем, загальний е, і для ведення блогу, і для таргету ем, пораду таку загальну.
Треба просто взяти аналітичну складову, упакувати свої сенси, упакувати свій блог, пропрацювати свої послуги, свої продукти і потім вже з розумом підключати рекламу. Це такий загальний, в принципі, момент, загальна рекомендація для тих, хто хоче масштабуватися. Спочатку потрібно базово закрити всі моменти аналітичні, базово упакувати блог, базово попрацювати свої продукти і далі вже йти в масштабування і в рекламу.
І ще одна така порада: вивчайте інформацію, структуруйте її, відшліфовуйте не потрібно. Бо якщо ви, типу, просто так, ну мені сказали так навіть через рекламу, да, отак от запустити, я так роблю, краще вивчайте. Вивчайте самостійно, беріть консультації у експертів, це нормально. Ви не можете знати усе. Ну, типу, блін, ну ви експерт в своїй ніші, так, ви щось робите круто, класно, а всьому ви не повинні класно розбиратися, це нормально. Тому вивчати дуже багато безкоштовної інформації, можна це робити. Вивчайте, дивіться і успіхів!
Хай е, розвиток блогу і саморозвиток вам приносить е, кайф, вам приносить натхнення, і ніколи не буде такого застою, і ніколи не втрачається мотивація. Тому що, чесно кажучи, мотивація – це така дуже хліпка штука, краще орієнтуватися на дисципліну. Дуже е, хочеться, щоб вам було корисно, цікаво, тому на зв'язку. Залишаємо в описі наші посилання на Інстаграм, будемо раді зворотньому зв'язку.
Пока! Пока!